Раніше всі на покатушках збиралися, потім розділялися. А зараз навпаки. Так, ну нормально. Прикольна покатушка, як в старі часи. Вже їдемо майже годину. Ну, вздовж асфальту. Go. Придется тупо смотреть на лиман. Маринівку. Зараз крокуємо вздовж лиману обхідними шляхами. Вирішили поїхати по траві, щоб не підніматися лишній раз. Не знаю, що з цього буде. Полтинничек просто поехал. Там, мне кажется, у нас за... Наліво. Їдемо вздовж, але по полям. Все зібрано. Таке відчуття, вже скоро буде зима. Нарешті до лиману спускаємось. Така справа. Так, доїжджаємо до Білки. Ось Хаджибей закінчується майже. Так, там грязюка, багнюка.
Так, бутилку з гарячим не показую. З Білки виїхали. Їдемо. Це між Київською і Іванівкою, цими шляхами. Заодно подивитись асфальт.
А, мы ж уже возле Знаменки.
Ну вон та труба, это завод сахарный, который ты с трассы видишь.
О, там десь радіоактивні відходи. А, там. Так, заїхав цікавий підйом, ну, за одне подивився, Знам'янки на гору. Так, ось бруківка. Це був підйом, зараз спускаюсь. По камням навіть видно, як тут гальмували, напевно, чи вантажівки, чи ще щось. Я перед селом понял, что я не еду по сегменту. Ну да, а я думаю, нихера себе по 30, у них средняя. Ну, если бы такая дорога дальше до конца. 12 годин, 12 хвилин. І будемо прямувати, напевно, до Затишшя. Асфальт просто. Ти. Ти без варіантів. Хтось попереду далеко-далеко. Так, та долина Надій. Навіть якась колонка бачу. Навіть можливо і працює. Я не буду зупинятись довго. Така фігня. Це прикольно. Так, і от таке мистецтво. І церква, можливо. Точно, але.
Из них два Из них два
Говно вопрос. Мы на Вишневом влево поворачиваем. Комарова, Мухина.
Чо, блін? О, читери їдуть. Ребрикова виїхали. По-різному всі їдуть. Ого, о, жесть яка. А! І так, їдемо. Така дорога. Фу, ну весело. Вверх? А, осталось. Такі прикольні місточки. Таке каміння накидане. Їдемо грунтами. Трохи трактор. Тракторні грунти. Хочу засняти щастя на обличчях. <laughs> Смакує довше.
Уже потеки закончились.
Щастя скінчилося. А? Скінчилося щастя. <laughs> Далі нудний асфальт.
Ура!
Подивимось ще один підйом. Вона 6 кілометрів. 6,8? 6,08?
6,08.
Не знаю, як там видно, не видно його. Так, доїхали до Затишшя. Поки відходимо. Доїхали.
Три покатушки.
Раніше всі на покатушках збиралися, потім розділялися.
Привет!
А зараз навпаки. Всі потім збираються в кінці вже. Ось така. Щось змінюється.
Короче, всі мовчать. Якась мовчазна група якась.